Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У півторічному звіті ЦРУ, представленим президентові Байдені 3 червня 2024 року, у пункті 3 Україна розділу 4 Європа союзники зазначається: рівень проникнення розвідувальних структур Російської Федерації у систему державного і військового управління досяг рівня повної оперативної та перспективної поінформованості щодо рішень і планованих дій керівництва України. Пише телеграм-канал ТЗ-Інформ зі слів волонтерки Леся Поруцька Сакович, яка підібрала всю інформацію. Крім того, ЦРУ має папку Залужного, де дані всі зрадники. Глава ЦРУ уже двічі рекомендував Зеленському позбавитися від Єрмака. Третього попередження не буде, країна програє через це. З початку війни Україна зіткнулася з серйозною демографічною кризою та нестачею військовослужбовців. Чисельність населення скоротилася з 42 до 28 мільйонів. Також за перші 4 місяці 2024 року Україні відкрито понад 10 тисяч справ за звинуваченням у залишенні військової частини або місця служби та 7 тисяч справ щодо дезертирства Ля Репабліка. А ось так вони ховають сліди корупції. Міністерство культури та інформаційної політики перейменовано на Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури стане Міністерством розвитку громад та територій. Офіційна інформація. За всієї зовнішньої недолугості і комунізму дій Шмигаля за цим криються значно прагматичніші речі. Перейменування тягне за собою організаційну ліквідацію величезного масиву внутрішніх документів, які стосуються рішення щодо розподілу, перерозподілу бюджетних коштів на приблизну суму близько 10-12 мільярдів гривень. Знищені будуть документи, які приховують безпосередніх організаторів і виконавців дії, що призвели до їхнього нецільового використання. Згодом довести причетність конкретних чиновників буде просто неможливо, резюмує телеграм-канал та заінформав в той же час. Міністр закордонних справ Сибіга відкликав з Грузії тимчасово повіреного України Харишина, бо той закуповував у польського пральні машини. На думку українського міністра, той не розумів реалій дипломатії держави, що воює, а служба охорони президента, яка закуповує нові авто та імпортний коньяк ящиками, розуміє реалії держави, що воює, зазначає телеграм-канал. Влада Зеленського краде в особливо великих розмірах, бо за судимостями не мобілізують, і з сарказмом пише потужний оптиміста. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.